Життєвий шлях гетьмана обох берегів Дніпра. Петро Дорошенко. Визначний державний, військовий та політичний діяч, козацький полковник. Петро Дорофійович Дорошенко народився чотирнадцятого травня тисяча шістсот двадцять сьомого року у найважливішому центрі вольностей війська Запорізького – Чигирині, майбутній столиці гетьмана Богдана Хмельницького. Він походив зі старовинного козацького роду. «Я з прадіда козак», – любив говорити український гетьман. Його дід Михайло Дорошенко був гетьманом реєстрових козаків. Військова і політична діяльність Михайла Дорошенка, талановитого організатора, адміністратора і полководця, припадає на двадцяті роки сімнадцятого століття. Батько Петра, Дорофій Дорошенко, був козацьким полковником. Син дуже цінував родинну традицію і з гордістю згадував свого лицарського предка. Майбутній гетьман здобув добру освіту у братській школі. У ній Петро удосконалив знання латинської та польської мов, вивчав історію. Він був блискучим промовцем, а саме навчанню мистецтва риторики приділялася у братських школах особлива увага. Ще одна характерна властивість Петра Дорошенка – дотепність. Рід Петра Дорофійовича приятелював із родом Хмельницьких, тому на початку визвольної війни володар відбував службу у сотні Богдана Хмельницького, тобто в особистій охороні гетьмана. Він прекрасно показав себе в служінні, тому Хмельницький надав йому посаду офіцерського чину писаря артилерійських військ. Нащадок гетьмана показав себе добрим воїном і отримав місце полковника і взяв участь у поході до Молдови у тисяча шістсот п'ятдесятому році, який очолював Богдан Хмельницький. Повернувшись в Україну, Дорошенко дістав призначення ще й адміністративне – полковника Прилуцького. У листопаді-грудні тисяча шістсот п'ятдесятого року дебютував як дипломат, став одним із послів від козацтва при польському сеймі. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Хмельницький призначив його полковником Прилуцьким.
Після смерті Богдана Хмельницького був на боці Івана Виговського, який виступив проти єднання України з Росією. тисяча шістсот шістдесятого року, ставши чигиринським полковником, Дорошенко разом із іншими старшинами домагається у Москві відміни деяких невигідних для України статей Переяславської угоди. Він був серед тих, хто підписав Слободищівський трактат про вихід України зі складу Росії та приєднання її до Польщі. тисяча шістсот шістдесят третього року за гетьмана Павла Тетері обіймав посаду генерального осавула, з тисяча шістсот шістдесят п'ятого року полковника Черкаського полку. Пізніше, коли Тетеря зрікся булави, Дорошенко при сприянні татар став наказним гетьманом. На початку вісімнадцятого серпня тисяча шістсот шістдесят шостого року на раді у Чигирині обраний гетьманом Правобережної України. Дорошенко веде наполегливу боротьбу за воз'єднання правобережної та лівобережної України. Був активним прихильником за визволення України від Польщі і Москви. Спирався у своїй політиці на допомогу Туреччини і кримських татар. У тисяча шістсот сімдесят другому році проголосив самостійну державу під протекторатом султана. Але, оскільки союзники почали грабувати народ, перетворювати храми на мечеті, втратив підтримку частини козаків, капітулював перед військами Григорія Ромодановського дев'ятнадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят шостого року Петро Дорошенко змушений зректися гетьманства. Уже немолодий Дорошенко в надії спокійно провести решту життя оселився в містечку Сосниці на Чернігівщині. Але царський уряд побоювався його перебування в Україні. Він був вивезений до Москви, де присягнув на вірність царю Олексію Михайловичу. Йому надали будинок вартістю в тисячу карбованців і маєток Ярополче у Волоколамському повіті з тисячею душ селян. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році його призначили воєводою у Вятку, що фактично означало почесне заслання. Пробувши три роки в північній глухомані, Петро Дорошенко повернувся в підмосковний маєток. При наближенні старості він став свідком початку реформ Петра Першого.
Помер великий гетьман дев'ятнадцятого листопада тисяча шістсот дев'яносто восьмого року у своєму маєтку під Москвою на сімдесят першому році життя. Поховали Дорошенка у центрі села Ярополчого під правим крилосом дерев'яної церкви великомучениці Параскеви. На могилі гетьмана біля церкви Святої Параскеви встановлено плиту з написом: Лето семь тысяч двести шестого, ноября девятый день, преставился раб Божий гетман войска Запорожского Петр Дорофеевич Дорошенко. А поживе от рождения своего семьдесят один год и положен бысть на сем месте. У краєзнавчому музеї, розташованому навпроти могили, зберігається мармурове погруддя гетьмана роботи невідомого скульптора вісімнадцятого століття.